У наступному випуску пекельної кухні. Ресторанні страви для тих, хто слідкує за фігурою. Як приготувати страву поживністю триста калорій.
Смотрите, не поправьтесь.
Торти з млинців. Різні начинки, різні смаки. Як виглядатимуть ці домашні страви в елітному ресторані?
Тихо, осторожно, у меня там спина не горит.
Як Женя Рафаловська ганяла Сейрана Ізмайлова.
На кухню пошел.
Ходи, послушай, я когда вы... Не, на...
Я говорю, на кухню пошел, я сказала.
Ніч жахів на пекельній кухні. П'яний мачо співає та плаче.
Лаванда, горная лаванда.
Матріархат в червоній команді. Сергієнко покаже Івану, хто в бані хазяїн.
Да кто ж так бьет, ты, блин, а ты в сауне был когда?
Шлях до мрії крізь пекельний вогонь. Тільки той, хто витримає всі випробування, відчує смак перемоги.